Всім привіт! З вами Тета Брайан. дев'яносто дев'ять відсотків тату-майстрів не використовують знеболювальне, посилаючись на те, що знеболювальне викликає набряки та шкодить якості тату. Сьогодні ми розкажемо вам правду та розвіємо міфи щодо цього. По-перше, важливо дізнатись у клієнта про особливості його організму, попередити клієнта про можливі алергічні реакції та вміти зробити алергопробу. Друге, легкий набряк навпаки допомагає бити татуювання на деяких зонах, які самі по собі м'які, наприклад, на животі. Головне – це прямі руки майстра, які вміють підібрати техніку та працювати на будь-якому із видів шкіри. Третє, побічні ефекти від використання знеболювального – це зазвичай лише легка гематома навколо контурів та тіней, а також легка слабкість чи головний біль після повного закінчення роботи знеболювального. Гематоми, як на мене, це мала ціна за те, що клієнт буде відчувати себе комфортно та спокійно на сеансі. А на фото і відео можна використати фільтри, які приберуть почервоніння, що також є малою ціною на противагу болі клієнта. Легка слабкість прибирається такими пероральними препаратами, як Німесіл та Фламідез. Але вони ніяк не допомагають під час самого татуювання, окрім прибирання головного болю. Адже пероральні знеболювальні діють лише на один центр болю, коли він нікуди не рухається. А під час тату, як ви розумієте, центри болю зсуваються кожен раз, коли шкіри торкається голка. Тож, висновок. Знеболювальні препарати в професійних руках – це незліченна допомога клієнтам, які хочуть не тільки отримати мистецтво на свою шкіру, але й відчути комфорт на самій процедурі. Як це вже давно ми усі успішно робимо в гарних стоматологів та косметологів, які вже багато років не цураються використовувати знеболювальне. Тож, якщо ви хочете комфорту, а не болючу процедуру, звертайтеся до нас. Ми забезпечимо вас не тільки гарним результатом роботи, а й найкращим сервісом.